Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Ударів по місту Харкову не зафіксовано. 23:00 Чугуївський район, Старосалтівська громада, село Хотімля. Внаслідок влучання БПЛА горіла господарча споруда. 21:43 Харківський район, Солоніцівська територіальна громада, село Солоніцівка. Влучання БПЛА «Шахед» у відкриту територію. Постраждалих та руйнувань немає. Близько 10-ї Харківський район, Липецька територіальна громада, село Борщова. Зафіксовано удар FPV-дроном. Постраждалих немає. Близько 11:16 Харківський район, Липецька територіальна громада, село Борщова. Внаслідок обстрілу виникло загоряння дачного будинку у садовому товаристві. Інформація щодо постраждалих не надходила. Близько 13-ї Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок обстрілу пошкоджено газову мережу. Тривають ремонтні роботи. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 15 осіб, серед них троє дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 23 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом у Чугуївському районі. Вночі рятувальники виїхали на пожежу, спричинену ворожим обстрілом у село Хотімля Чугуївського району. Горіла господарча будівля на площі 100 квадратних метрів. Постраждалих немає. Співробітники ДСНС залучались до обстеження території в результаті обстрілів у Харківському районі. Близько опівночі сталася побутова пожежа в селі Перекіп Богодухівського району. Горів будинок на площі 45 квадратних метрів. Ліквідація пожежі триває. В її осередку вогнеборці виявили тіло людини. Причина загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 81 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося одне боєзіткнення в районі Глибокого. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони вели бої неподалік Загризового та Глушківки.
Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.